Їсти.
Що?
Ну, та собі.
А.
Ти не хотів, я тебе питала.
Ти вже щось навіть пишеш там?
Так.
Що, ти відмічаєш дні народження?
Та дякувати Богові, пам'ять маю, пам'ятаю.
Та?
Ну, я сам.
То ти там файно якось заповни його.
Та я його собі запомню. Я собі хочу тут писати кожен день, що я роблю. Думаю, курва, в блокнотах не хватить мені, знаєш, то, що я роблю.
Та?
М? А ти що?
Та нічого, йду вдіватися.
Слухай, ну то по, по-англійськи пише чи по якому?
<clears throat> Ну та?
Та? Що тут пише?
Name.
Як звати, та?
What is your name?
Понти ганяєш. А того бірдей.
Все, на цьому моя англійська це закінчила. Я мало уроків брав. <laughs>
Тут мобільний, то я вже зрозуміла.
Ну, тут приватний, мобільний, факс навіть.
А тут ще й по скрипту? Як по приватного нема.
Та.
Імейл. Імейл я не знаю.
Ну. А як не знаєш?
Так не знаю імейл.
Та перепиши з телефона.
А що в телефоні є?
То твій цей.
У мене.
Cloud перепиши.
А. Це в карточці записано.
Та пиши, як знаєш, пиши і. От там ім'я написала, все, хватить. Ім'я написала, та й хватить.
Та як хватить? Ну, треба заповнити.
<laughs>
Треба Google перекладач. Що це було?
Та.
Бірдей. Що за таке?
Birthday.
Що за таке?
Та де я знаю. Було тут, тут дивись, тут навіть група крові є. Оце, оце та, та.
Де? Оце во? Третє плюс. Спереді чи ззаді плюс? <laughs>
<laughs> Ти бери спереді і ззаді. Два плюсика.
Ні. Третє плюс. А ти знаєш, що?
Плюс три? Що то за плюс три? Та третє плюс, а не плюс три. Та вже як є. Я ж казав з двох сторін.
Третє. Третє плюс. Е, а ти знаєш, що мені в мене, ну, коли дитина родиться, є виписка, і в мене там писало, що в мене четверта мінус кров.
Угу. Та?
Угу. А я коли пішла на першу операцію, я була впевнена, що в мене четверта мінус крові, знаєш.
Угу.
І коли мені сказали здати групу крові, я здаю, вона каже, звідки ви взяли? А я їй приношу, кажу, дивіться, тут пише, каже, я то помилково, кажу, у вас третя плюс крові.
Угу. Угу.
І де би потім на операцію не йшла, завжди, а ну ще раз перевірте мені групу крові, то ви знаєте третя плюс. Каже, ні, ні, перевірте, бо то могли помилитися. Тепер я вже точно знаю, що е, третя плюс в мене кров.
Угу. Ну.
Тут що пише?
Та.
Адрес, так?
Домашній адрес. Адреса.
Адрес?
Адресас.
Адреси. Місто Трускавець.
Та.
Добре, там що? Приватний номер, потім мобільний телефон.
Ну, то я вже писати на камеру не буду, бо зараз кавалерка дзвонити.
Та там. Ну там. Факс напиши.
У мене немає ніякого факсу. Який факс?
Не маєш факсу?
Ні.
Добре.
Що по скрипту?
А номер телефону е, офісу?
Ні, нема.
Робочого, що нема?
А є робочий.
Нема, є.
Є робочий, точно мобільний.
Ну, але треба переписати.
Треба переписати сюди занести. Да добре, виключай телефон, бо я не можу нічого записувати.
<laughs> Добре.
Що всім буду показувати адрес всього світі. Давай. Файно їсти, файно спати, вам здоров'я мусе дати. Одним словом, кавалерка, сьогодні їде, їдемо на масажі. Треба мені, знаєте, хоча б лікар говорив, раз в півроку робити на спину масаж. Ну, але я, як кожна жінка, про себе завжди забуваю. Але тут же, так, знаєте, настроїлась, стріпалась і сьогодні шуруємо на масажі. В п'ятницю записалася помалюватися. Вже другий раз переношу то малюведло. Наталка каже, та ти далі сива будеш, та прийди, я тебе помалюю. Одним словом, тако привела себе в порядок, буду в спортивних, спортивному костюмі, бо мені зручно буде лежати, правда, Андрій?
Угу.
Та там всі розбирати не треба.
Угу.
Правда?
Та напевно ні.
Але Віталік іде зі мною, знаєте, що він то на квартирі роблять масажі, знаєте, то на квартирі, то можна подумати, бо на що. Але мені дала Ляночка файного масажиста, так що годинник убрала, себе привела в порядок і вже готова навіть іти.